Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, гарні красені, плавці. Дітки, що це таке? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Так, рибки. Вони дуже красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивіться, які вони різні. Погляньте, які гарні рибки живуть в акваріумі. А скажіть, чи подобаються вам рибки? Мені дуже подобаються. Що вони вміють робити? Плавати, ще пірнати, махають хвостиком. А розгляньте, будь ласка, водичку. Яка вона? Яка водичка в акваріумі? Чиста, прозора. Дивіться, як рибки бавляться між собою. А як ви думаєте, що полюбляють їсти рибки? Чи подобається їм їжа, яку їмо ми? Ні. Для них є спеціальний корм, і вони годуються їм. За рибками треба доглядати. Не можна стучати по акваріуму або брати їх в руки. Поспостерігайте за рибками. Дуже гарно. Чи не так? На мій погляд, сидячи біля акваріуму, на рибок можна дивитися годинами, милуватися їми. Можливо, у вас вдома у когось теж є акваріум з рибками. Надішліть мені фото. Буду дуже чекати. До побачення!